Привіт, мої совенята! Сьогодні я хочу з вами зробити артикуляційну гімнастику. Буде дуже цікаво. Вправа називається "Рибка і жабка". Риба плаває в ставку і співає по, по, по. Гучно щоки надуває, бульки навкруги пускає. П, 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 П. Потім знову набирає, з боку в бік переганяє. Хоче рибка усміхатись, з жабенятком привітатись. Та виходить лише по. Має вдачу мовчазну. Жабка з рибки посміялись і в травичку заховались.